Так хочу знову тебе побачити, Джіну.
Срака мотика, як я в це влип. Система, я не можу повірити, що питаю, але який зараз вік згоди? Га?
Активовано покарання.
Покарання?
Необхідна місія не завершена. Необхідно стикнутися з наслідками.
Що? Якого біса?
За непокору чекає зустріч з повелителем демонів, Члендриком, руйнівником душ.
Та ви, бляха, знущаєтеся. Ну, якщо це те, що потрібно для виконання місії, нехай буде так. Я бачу мертвих людей.
2 тижнями раніше.
Щоб я шпигувала за твоїм братом?
Просто приглянь за ним. Підозрюю, він може спілкуватися іще з кимось, тож піди із ним у рейд і з'ясуй. Добре?
Це так тупо. І навіщо я це роблю? Не розумію, що вона у ньому знайшла. А тепер розумію.
Якого біса, Джінхо? Я ж казав знайти мисливців, а це якісь безхатьки.
Це не безхатьки. Привітай наш новий ударний загін.
Хтось має якусь снарягу?
Розкрию це в процесі.
А, привіт!
Ага.
Я Сонгі. Приємно познайомитись.
Джінхо, нащо ти дитину найняв?
Взагалі мені 16. Пропустила кілька класів. Але той, он в Японії 16 років це вік згоди, тож у тебе є дівчина?
Вибач, я не говорю з неповнолітніми.
Чи варто було назвати тебе братиком?
Що ти щойно сказала?
Нічого.
Батьківські збори.
Алло.
Привітики, зведений брате.
Джіна, ти змінила мій дзвінок.
Ти забув, що в мене сьогодні батьківські збори? Я сказала учительці, що прийде мій татко.
Тато пропав безвісти вже років з 10 як.
Тобто, я ж бачила тебе вчора увечері.
Що?
Якщо не прийдеш, штраф 100 тисяч.
Ге?
Здуріти, Джіну. А я вже думала, що гарячіше не буде.
Ти про що торочиш? Я ж лише підстригся.
Це її татко? А він буде і моїм татком. І моїм теж.
Боже, як же тут ніяково.
Може, мені цьомнути татка перед тим, як він піде?
Тільки спробуй, і я покажу тобі, як це стрибати без світла.
О, обіцяєш? О, так, покарай мене.
Та щоб тебе!
Отже, ви, мабуть, батько Джіни.
Ага, через бісів штраф.
Перепрошую.
Та нічого.
Що ж, вона відмінниця, має багато друзів. Із її домашніх завдань припускаю, що у неї чудові стосунки з родиною, особливо зі зведеним братом.
Та невже?
Треба було написати твір про людину, яку вона найбільше любить, і там було.
Найбільше я люблю зведеного братика, тому що у нього великий, міцний, потужний.
Характер.
Срати не встати.
Словом, я звернулася, бо є учениця, що хоче піти вашим шляхом і стати мисливицею. Її звуть Соні.
Сон і?
Я Сани. Взагалі-то мені 16.
Клас.
Про таку
Доступний новий шлях.
Га?
адміністратор битва з може померти.
А це що за хрінь?
Ви зможете відмовити її. Джіну?
Га?
То ви зробите це для неї?
Аби так, звісно.
Обрано шлях до в'язниці.
Чекай, що? Ні.
Щось не так?
Ні. Просто дрібна незріла помилка.
Шлях до в'язниці.
Сон і, так?
Хм. Джіно?
Учителька каже, що ти хочеш стати мисливицею.
А тобі що?
Ти занадто молода, і це дуже небезпечно. Поглянь на це.
Це що, твоя сестра?
Га? Трясця, Джіна! Я хотів показати тобі це. Це відео, де на рангового мисливця напали гобліни.
Це що ти?
Справа в тому, що це можеш бути ти, якщо підеш у мисливці.
Невже ти фліртуєш?
Що? Чому ти сприймаєш це як флірт?
Ну, не знаю. Я виросла на форчані. Маю недоліки.
Слухай, просто не ставай мисливцем.
Добре, я не стану мисливицею, якщо ти станеш моїм хлопцем.
Я тобі не реінкарнація безробітного.
Кого?
Ах. Давай так. Ходи зі мною в підземелля рангу А, якщо після ти досі хотітимеш бути мисливицею, я тиждень вдаватиму твого хлопця. Вона точно на це не погодиться.
Згода.
Що?
Шлях до в'язниці розпочато.
Бодай тобі.
Неповнолітня вилазка.
То це і є підземелля рангу.
Джіну, ти справді думав, що провести свою доньку на роботу гарна ідея?
Вона не моя донька. Вона...
Його дівчина?
Вона жартує. От дідько. Швидко переконаю її не бути мисливцем і цьому шляху в'язниці кінець. Слухай. Ти ледь не померла. Досі хочеш стати мисливцем?
Так?
Бач, той хлопець помер. Певно, у нього були друзі і сім'я. Але таке буває, коли стаєш мисливцем.
Навряд чи хтось хоч його ім'я знає.
Її правда, ми не знаємо, хто це.
5 днів по тому.
Гаразд. Підведемо підсумки. Нас ледь не загризла зграя ведмедів.
Нам срака.
Пів нашої команди була жорстоко вбита крижаними ельфами.
Допоможи!
Один з них мав почуття гумору.
Бакуно аніме піку.
Га? Що ти біса верзеш?
Перекладаю.
Джіну PDF файл. <laughs>
Я тебе зараз вб'ю. Потім ми пішли на війну.
За людство!
Га? Саме вчасно.
Чому?
Збудись.
От гімна.
Я ледве вирвав перемогу, поки ви танцювали в тіктоці.
Ми взагалі-то зараз у рілсах.
Писок закрила. Ти зараз жива тільки завдяки мені. Ти явно не створена для такого життя. Тож, після усього цього, скажи мені, ти все ще хочеш стати мисливицею?
Я думаю, наш наступний набіг має бути до мене додому, любий.
Рррр. Стулися, Айрне!
Кицькострофа. Вони виходять з воріт! Якого? Та решта моїх людей?
Мертві.
А? А ти хто в біса такий?
Втомлений, я спати.
Я з тобою?
Ні, без мене.
Слухай, я Юнхобек, лідер гільдії брутальних кицьок. П'ятеро членів гільдії брутальних кицьок стали мертвими. Думаєш, можеш просто так вийти з воріт з 12-річною за ручку, а?
Мені 16.
Хворий виродок, мушу вбити тебе невгайно.
Хотів би подивитися, як ти це зробиш, кицю. Ходімо, Соні, відвезу тебе додому, але не більше, ясно?
Так, татку.
Щоб тебе, годі мене так називати.
Ніхто ніколи не ставив мене так на місце. Я його хочу.
Доступний новий шлях. Фурі.
Та що за пизд...
Неповнолітній дисонанс.
Гаразд, Джину, я готовий сидіти, склавши руки, поки ти робиш всю роботу.
Як завжди. До речі, дорогою нам треба декого забрати.
Кого?
Привіт, любий Джіну.
Соні, у тебе уроки скасували, чи що?
Ні, я прогуляла школу, бо після вчорашнього через Джіну у мене все тіло болить.
Це ж не те, що я думаю.
Я ледве ходжу після всіх тих ночей, що ми провели разом у лісі.
Просто похід. З неповнолітньою, це окей.
Ми з ним зустрічаємось.
А? Джину, ти перейшов на малолітніх?
Це довга історія.
Це буде довгий вирок, якщо не почнеш пояснювати.
Я уклав угоду.
З ким? З приводом Епштайна?
Це не те, що ти думаєш.
То ви не зустрічаєтесь?
Ну, технічно так, тимчасово.
Гей, Гідеоне, здається, у нас незріла проблема.
Нічого сексуального.
А якби й було, то технічно це легально в Японії.
Алло, Майкл Бей, висилай загін, у нас тут вибуховий сценарій.
Неповнолітня халепа.
Дякую, що підкинув додому, любий.
Без проблем. Навіщо я на це погодився?
Може, хочеш зайти і випити кави?
Я буквально краще помру. Тобто, хіба це не дім твоїх батьків?
Мама, певно, забухала, а тато пішов за папіросами 10 років тому.
Я в шоці.
Тож можеш спокійно поспати у моєму ліжку.
Слухай, Сон І, тобі 16. Через нашу угоду я цілий тиждень вдаю, що є твоїм хлопцем, але ніщо не переконає мене переспати з неповнолітньою.
Увага! Нова місія.
Ні.
Назва місії: Підійді Левелінг, сісти у в'язницю.
Скасувати!
Цю місію не можна скасувати. Невиконання призведе до негайної смерті.
Я краще здохну!
Місію скасовано.
То побачимося завтра?
Спускайся о 9:00.
Так, татку.
Покарання.
Шановний члендрику, я вам не ворог.
Та невже? То скажи, скільки років твоїй дівчині?
Я можу пояснити. Га?
Знайдено PDF-файл!
Добре, тоді немо битися. Він сильний, але я зможу його перемогти.
Вхідний дзвінок.
Що? Ти дзвінки приймаєш?
Привіт, любий.
Сон І? Звідки у тебе цей номер?
А, Зинета?
Неповнолітня!
Гей, я зараз зайнятий. Передзвоню пізніше. Айроне! Дідька, він сильний.
Вхідний дзвінок.
Знову?
Любий, здається, нас роз'єднало.
Ні, я просто трохи зайнятий.
Чим зайнятий?
Знайдено PDF! Знайдено PDF!
Боже, ти що, розмовляєш з іншою дівчиною?
Я не маю часу на це.
Господи, вона гарніша за мене.
Вона потворна, як срань. Я передзвоню тобі. Трясця, я не зможу його здолати, як зазвичай.
Ти від мене не втечеш. PDF бой!
Стривайте, ось воно. Гей, члендрику. Я знаю, де можна знайти кращий PDF-файл.
Та!
Попався.
Брудний виродку!
Покарання успішно завершено.
Так, але PDF-файли тепер сприйматимуться інакше.
Вхідний дзвінок.
Пробач, що накричала на тебе. Може, приїдеш, аби я загладила провину?
Сон І, тобі 16. Я не поратимусь з тобою.
Чому? В Японії це технічно легально.
Заради Бога, ми живемо в Кореї!
Гадаю, тут це теж легально.
Скинути! Присягаюсь, якщо ти знову заспіваєш, я викину тебе як марного покемона.
Айрон.
Неповнолітня проти зведеної сестри.
Соні, а де ти була останні 2 тижні?
А, та я тусувалася зі своїм новим хлопцем.
Чекай, у тебе тепер є хлопець?
Так, але він трохи старший і сказав мені тримати це в секреті.
Ага.
Це твій брат.
Що ти, бляха, щойно сказала?
Так, ми зустрічаємося вже кілька днів, і у нас все серйозно.
Соні, тобі 16. Це огидно.
Так, а ви родичі, це теж огидно. А ще ми в одному класі.
Так, але я повнолітня.
Та перескочила би кілька класів, як і я, дурепо.
Курва безбатченко.
Знаєш, та хто би казав? Назви хоча б одну причину, чому би ти подобалася Джіно більше, ніж я.
Можу назвати 12, але ти їх не зрозумієш.
Неважливо, просто визнай, нам із Джіно судилося любитися, і тобі з цим нічого не вдіяти.
Справді.
Гей, Джіна, не знаєш, де може бути Сонії?
А? Знаєш, я без поняття. Вона все одно не буде мати значення до кінця серіалу.
Фінальний бос.
Пане Сон, тут дехто хоче з вами поговорити.
Ага.
Я Майкл Бей, тож почнімо робити вибухи.
Що? Я думав, це голова Го.
Як щодо того, щоб присісти? Ми отримали анонімний лист від одного мисливця. Схоже, що у вас стався вибух з 16-річною дівчиною.
Трясця Джіна! Це не те, чим здається.
Та невже, бо у нас є стенограма. <clears throat> Те, що я не дав йому здетонувати, не означає, що там всередині він би не вибухнув.
Господи!
Це могло зробити тобі боляче, чи навіть розірвати.
Хворий виродок!
Ні, слухайте, ми були у підземеллі, а її ледь не вбив магічний патик.
Цілком ймовірно. А як щодо цього? Тобі 16. Я людина слова, тож можемо зустрічатися. Але щоб ніхто нас наживо не спалив.
Господи, він ранговий
Ні, це все система.
Пакуй його, Джінчу.
І з радістю.
А? Скільки разів я буду прокидатися в цій клятій лікарні?
Раночку, зведений брате.
Дякуємо за перегляд. Озвучено командою FanVoxUA. Далі. Шлях демона. Колись.